Ми знову і знову повертаємося до поезії нашої дорогої Ліни Костенко. 300 поезій. Спини мене, спини і схамени. Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, над нею будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, допоки можу думати востаннє, допоки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зорю, чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю. Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, і не в цьому справа, а головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтоленна спрага. Я не покличу щастя не моє, луна луни туди не долітає. Я думаю про вас, я знаю, що ви є, моя душа і від цього вже світає. Хочеться чуда і трішки вина. Дні пролітають, як сірі перони, чорний букет надвечір'я ворони місту підносить струнка далина. Що ж, я свій вік одробила сповна. Що ж, я свій вік одробила по-людськи. Дні облітають, як чорні пелюстки. Хочеться чуда і трішки вина. Доки ж ці пута пора й звільнить. Де ж ви, мої золоті пасторалі, літо літає і осінь дзвенить, розпач накручує чорні спіралі. Де ж мого слова, хоч би хоч луна? Знову пішла Україна по колу. Знову і знову, ще разу ніколи. Хочеться чуда і трішки вина. Усе було, і сум, і самота, і горе втрат, і дружба не фальшива. А ця любов, як нитка золота, що чорні дні життя мого прошила. Усе було, було й перебуло, а ця любов, як холодно без неї, як поцілунок долі у чоло, як вічний спомин пам'яті моєї.